Уникаючий тип прив'язаності, він дуже впливає, перш за все, на ваше життя, коли ви не можете відчувати близькості іншої людини. Будуть страхи, буде здаватися, що вас кинуть. А якщо вас кинуть, це для вас буде таке велике потрясіння, краще кинете ви. Ви будете робити все, щоб вам не прив'язуватись, не бути близькими з іншими людьми, тому що щось вплинуло в дитинстві, якась травмуюча подія. Коли, наприклад, вам було рік або два, і ви були єдина дитина, вас любили, вас кружили, і тут з'являється братик або сестричка. І увага переноситься на іншу дитину. У когось захворіла мама, у когось розлучення батьків, у когось хвороба самої дитини, яку поклали в лікарню без батьків, і дитина відчула розставання. Оці всі події, вони теж травмуючі. А бувають зовсім травмуючі події. Коли, наприклад, дійсно сталася якась біда, хтось помер із близьких, мама або тато, або дуже близька бабуся. Дитина не розуміє, що відбувається, їй здається, що її більше не люблять, вона втрачає близькість зі своїми батьками, з мамою, з татом. Дитина відчуває небезпеку, і дитина починає компенсувати цей стан. Або ставати дуже слухняною, або уникати стосунків. Вона починає закриватися у собі, не спілкуватися, уходити в іграшки, уходити в свій світ якийсь. Для дитини близькість дуже важлива. І якщо стаються якісь події, де дитина втрачає відчуття близькості, от це може сформувати такий уникаючий тип прив'язаності. Що потрібно робити з цим? Всі дитячі травми – це як закляття, програма на все життя. І дуже добре, що зараз є багато способів з цим справлятися. Існує різні види психотерапії, яка працює з дитячими травмами, де можна змінити і ці патерни поведінки, і попрацювати з цією травмою, самому з цим справлятися. Я не раджу. Це те ж саме, що самому полікувати зуби. І тому краще буде, якщо ви прийдете до спеціаліста і будете з ним працювати з цією проблемою.